Вітаю вас, дорогі друзі! Мене звуть Лілія Стасюк і я знаходжуся в книгарні кав'ярні «Читайчик». І сьогодні я хочу презентувати вам книгу Мирослави Баранич «Теплі дотики осінніх барв». Це перша поетична збірка Мирослави Баранич, авторка поезій, патріотична, родинна, вірна християнка, творча натура з ніжною красою люблячого серця. Така ж і її поезія – справжня, щира, самобутня, доступна на різні теми та вподобання для дорослих та дітей. Зачитаю вам невеличкий уривок із книги. Виглянеш у віконце – сонце, прихилиш двері – вишні морелі. Станеш на гостинці, зустрічі в капелюшках, в косинці, вийдеш в поле, в ромашках доля. Відімкнеш браму – зустрічає мама, відкриєш хату – вітає тато. Щиро бажаю автору вдячних читачів, а книжечці щасливої долі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей. До зустрічей в Читайчику.